Добрий день, малята! І вас вітає курчатко Чік з країни математика. Діти, ось подивіться, що приготував нам Чік. Так, це трикутник, вірно, діти. А скільки ж їх? Вірно, Чік. Один. А ось Чік додав нам іще один трикутник. Скільки ж їх стало? Для того, щоб дізнатись, треба нам порахувати. Рахуємо завжди ми зліва направо. Один трикутничок, другий трикутничок. Всього два трикутника. Молодці, діти. Молодець, Чік. А ось Чік додав нам іще один трикутничок. Скільки ж трикутників стало? Знову порахуємо. Один трикутник, другий трикутник, третій. Всього три трикутничка. Молодці, діти! Малята, а ось послухайте загадку. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Ви здогадались, малята? Так, це цифра три. Число три ми записуємо цифрою три. Трійкою. Малята, я зараз буду писати цифру три, а ви малюйте пальчиком у повітрі. Трійка складається з двох елементів. Праве верхнє заокруглення та праве нижнє заокруглення. Ось таку цифру три ми з вами навчились писати. А зараз, діти, Чік пропонує подивитись, де ми можемо зустріти цифру три. Діти, подивіться, це трикутник. У нього три сторони і три куточки. Це світлофор. У нього три сигнали – червоний, жовтий та зелений. Наша планета Земля третя від Сонця.
Малята, а зараз курчатка пропонує розглянути картинку та назвати ті предмети, яких по три.
Діти, подивіться на картинку. Що тут по три? Може, зайчиків? Ні. Може, сонечок? Ні. А квіточок? Ні. Так, це яблучка. Давайте ми їх порахуємо. Одне яблучко, друге, третє. Всього три яблучка. Діти, а чого ж ще по три? Так, це пташки. Давайте їх порахуємо. Одна пташка, друга пташка і третя пташка. Всього три пташки. Діти, на картинці ми знайшли три яблучка і три пташки. Молодці, малята!
А зараз ми, малята, розглянемо склад числа три.
Якщо взяти будь-які три предмети, наприклад, три ведмедика, їх можна поділити на такі групи. Два і один, або один та два. Ці пари чисел запишемо в будиночок номер три. Цифри один та два або два та один. Запам'ятайте ці пари чисел.
Діти, ось подивіться, як ми разом з Чіком виклали цифру три. Сьогодні ми використовували осіннє листячко та ягоди калини.
Малята, сьогодні на занятті ми з вами вивчили число та цифру три. Навчились її писати та запам'ятали склад числа три. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! І Чік вам каже до нових зустрічей!